Так, колектив, що ми маємо? Помідорів повно, портяться, дощ пройшов у нас. Вже ніби все й поназакривали, да, що мали, але ну, шкода. Тому взяли відеречка, вийшли, трішки повириваємо, що тут де ще не погнило. Ну, їх багатенько є. І перекрутимо на сік. Просто томатний сік, якби зробимо. Ось. Ті роки я майже всі закрутки, які ми робили, то я знімав, а цього року щось нічого не знімав. А, а томатний сік не знімав минулий рік, як ми робили, тому зніму цей рік. <laughs> Ось тому вибираємо, побачимо, скільки ми понавибираємо. Одне відро ось таке я вже вибрав. Ось, пробіжимося. Ну і далі по процесах, що за чим. Поїхали. Пройшли п'ять радочків. Вже три відрі, цих два великих, двадцятилітрових. Ось і одне десяти. Певно, поки досить. Ці переробимо, бо щось я психанув. Ми якщо все виберемо, то ми толок не зведемо. Тому зараз миємо, де там що підрізаємо, де підгнивши, ось за трішки буває. Попадається і крутимо. Ось така соковижималка ручна. Завжди е, крутили вручну, а це дивлюся, всі приладнують е, ну, чи дрельку, чи шуруповерт. Ось. Так само і я якби прикрутив, знайшов болт, щоб різьба підходила в ручку, крутив, така контрагайка. Ось і ну, круте. Тому зараз будемо пробувати, що воно скаже. Дрелькою, звісно. Ну, дрельці було б легше, але не хочу переноску тягнути. Побачимо. Такі ляпають.
А ляпає?
Угу.
Що, дуже ляпає?
Ну, як прижимаєш, то цвиркає.
Ну, як бачимо, працює. Тому не буду затягувати, якби відход сюди збирається в окрему миску, а сік е- в каструлю. Працюємо в такому режимі. Так, сів акумуляторний, таке довелось переноску тягти. Ось так швидко живо, що раніше я так не прикрутив, не знаю. З мінусів, що трішки розляпується воно більше. Ну і пальці, якби треба обережність, та ніхто не відміняв. Тому, а так швиденько, без напряга, перекрутив, перекрутив та й все. Тому цей етап завершили. Так, сок, який накрутили, поставили на вогонь одразу, да, в каструлях банка стерилізується, кришки стерилізуються. Сок закипає, солимо по смаку, як хто любить одразу, тільки сіль, все, більше нічого ми не використовуємо. Солимо по смаку, е, закипає, перемішуємо, ще там хвилинку-дві воно покипить, і банки заливаємо і закатуємо. Все, томатний сік натуральний, ось готовий. Не знаю, ось такий, якби люблю я, без ніяких добавок, без цукру, без всяких приправок, там гвоздику хтось дає, ще щось. Ні. Оце помідори перекрутили, закипіло сіль, закипіло знов, перемішали і в банки стерилізовані закатали і до побачення. Тому ось такий процесик показав швиденько, кому цікаво, то, то показав. Ось так, все, дякую всім за увагу, всім до побачення.